Прізвище.
Добрий день, Кашпрук Тетяна Володимирівна, я адвокат Весняного Валерія Михайловича.
Пані Тетяно, чи визнає Валерій Михайлович свою е, провину і що взагалі говорить на це?
Ми хочемо повідомити, що ми провину не визнаємо, оскільки ми дійсно вважаємо, що справа дуже роздута. На самому, в цілому таких фактів, які в цій справі, скажімо так, висловлює сторона обвинувачення, немає. Ми хочемо ходити в судові засідання, відстоювати свою невинуватість і довести її в суді в законному порядку.
Але чи говорить він щось про те, чому не було тоді аукціону на ось цю земельну ділянку, на підцукровий завод, що яка насправді оцінюється не в п'ятдесят тисяч гривень, а в мільйони?
Там укладався інший договір, який не потребує аукціону. Тому і він і не був проведений з цього приводу. Тому що не потребується процедура.
Тобто,
Для укладання такого виду договорів таку процедуру проходити не потрібно.
тобто саме через це він вважає себе невинним.
Ну так, ним було дотримано всі вимоги. Ухилятися, я хочу зауважити, що ухилятися від слідства він не має наміру, оскільки ще в двадцять другому році на початку року було проведено обшуки, де, в принципі, в рішенні суда було зазначено, що він є фігурантом у даній справі. Він за цей час нікуди не ухилявся, він перебував на робочому місці, хоча він мав змогу фактично виїхати з початком війни з країни, він не виїхав, він перебував, і тому я не, не вбачаю з цих підстав, що є якісь ризики, скажімо так, для сторони обвинувачення, що він може ухилятися від слідства.
І так само е, збитків бюджету завдано не було через ту угоду.
Звісно, звісно, по договору тому, що укладені сплачувались кошти, вони надходили до бюджету, звісно.
Дякую.
Дякую.